Що таке serm? Зараз я вам розповім на прикладі однієї компанії, яка втратила довіру і потім повернула її. Це приклад того, як працює serm, тобто компанія слідкує, як її бачать в інтернеті. Історія сталася з Domino's Pizza, компанією, яку знають всі. У дві тисячі дев'ятому році два співробітники по приколу записали не дуже приємне відео та виклали його в інтернет. Воно дуже швидко поширилось. ЗМІ один за одними підхоплювали цю новину і зрештою в гуглі при згадці Domino's випливав один негатив. Компанія могла просто впасти, адже коли люди бачать один негатив, вони перестають довіряти. Президент компанії записав відеозвернення, в якому вибачився та пообіцяв виправити проблему, бо така дійсно є. Вони оновили рецепти, змінили упаковку та показали, як готують піцу насправді. Компанія почала публікувати багато чесних і корисних матеріалів – це статті, відео, інтерв'ю. Позитивні матеріали поступово витиснули негатив, а люди знову почали довіряти. За рік репутація Domino's відновилась, а продажі зросли. Ця історія стала хрестоматійним прикладом повернення репутації в інтернеті. Ось це і є serm, коли компанія не ховається від проблем, а працює з тим, що люди бачать і читають про неї онлайн. В житті все буває, але хороша ідея не повинна страждати від дрібних помилок. Тому замовляйте послугу у нас.